Е, Я позитивно до цього ставлюся, тому що, ну, як варіант, діти можуть і заробити, і з користю провести час. Ну,
Чи віддали б ви свою дитину?
е, ну, якщо буде її бажання, то чому ні?
Ну, я взагалі за, дітям потрібно працювати, якщо з- ще з приглядом, а не так, що там десь на будівництві просто, якщо там цегла впаде. Бо я за.
Ви б віддали свою дитину?
Можливо.
Добре, хай діти займаються, лиш би не гуляли вдома чимось, не в телефоні сиділи, потрошку е, працювати.
Чи віддали б ви свою дитину туди?
Так, да, звичайно.
Мое мнение такое: если и детей привлекать к вот этим работам, то, ну, не на какое-то время большое. Но я считаю, что те дети, которые будут работать здесь, высаживать те цветы и убирать, они сорить уже здесь не будут.
Ви б віддали свою дитину?
Да.
Схвально ставлюсь.
Чи віддали б ви свою дитину сюди працювати?
Так, якщо вона захоче.